Привіт! Поки в мене є три хвилинки, хотіла трохи сказати про те, як ми обманюємося своїми судженнями. Нещодавно я записала по перших враженнях свій досвід прибирання в одній родині, і ось що я про них розказала. Відпрацювала я другу годину. Працюю вже не перший тиждень в цій родині. Молода родина, незвичайно, ну, мабуть, одна з, а можливо, наймолодші вони в мене. А, сім'я. Темношкірі французи, скажімо так. А, не знаю, як це ще політкоректніше пояснити, так, щоб було зрозуміло. Такі великі люди. А, жінка хворіє, чимось хворіє, таблетки, і вона в лікарні. Минулий тиждень вона була в лікарні, я прибирала, тільки був чоловік, і в них двоє дітей. Я так е, розумію, наскільки я пам'ятаю, то е, старша дівчинка ходить з Гришею в школу, тобто їй десь сім-вісім років. І друга дівчинка, я думаю, ще року немає, бо вона не ходить і ще ледве стоїть. Повзає скрізь, заважає мені прибирати. Загалом за годину я встигаю е, прибрати підлогу, помити трохи там санвузол, а сьогодні вона е, мене попросила розвісити білизну на сушарці. Багато-багато дитячого маленького одягу. Прикольно. Забирає достатньо часу. От, на тому тижні, коли її не було вдома, вона була в лікарні, як мені чоловік пояснив, приїхала бабуся. Мамі, як вони її називають, така старенька-старенька жінка, цікава. Отже, думала, доволі брудно, ну, малі діти, але видно, що ніхто нічого не прибирає. Ось коли вона була в лікарні взагалі, навіть прання не було. Е- і сьогодні вона половину часу лежала, ну, господарка, я маю на увазі, лежала на ліжку, і видно, що в неї боліло щось, вона стогнала потроху так, не дуже гучно. І вони щось там обговорювали, що знову їй сьогодні начебто повертатися в лікарню. Тобто це вона приїжджала, мабуть, на вихідні, проходить якесь довге лікування. Серйозне, не знаю, що там за хвороба.
Але ось їй призначили години допомоги по дому сі сі ес. Ну, видно, що вони, скоріше за все, ну, орендують це житло, не знаю, на яких умовах, чи соціальне, чи не соціальне. Але будинок такий новий, але видно, що його будували для здачі в оренду. Там буквально, ну, будинок на дві родини. Підозрюю, що він каркасний, скоріше за все. І от вони там живуть. Три спальні там в них. Ну, все таке. Як ремонт виглядає, як з дешевих матеріалів. От, ну, саме от як під здачу роблять щось, економлячи гроші. Недорого. Ось така історія. Думаю про них. Ну, мене, чесно кажучи, трохи вибиває з того, що чоловік молодий, ну, з виду молодий здоровий хлопець, якому там, ну, і тридцяти, я думаю, ще немає. І він, ну, зовсім нічого по дому не робить. Коли я прибираю, він або грає в відеоігри, або лежить, ну, щось на, щось на кшталт Тіктоку дивиться, якісь шот-відео зі звуком, з усім. Ну, тобто і діти повзають по ньому там. Ну, зараз канікули, коли школа, то старшу дівчинку я не бачила. А мала ось вона повзає скрізь і намагається до себе привернути увагу. Ось. Ну, нічого особливого, звичайна родина, але якось, ну, такий незрозумілий для мене осад від цієї родини. Якось не можу поки що сформулювати своє ставлення до цієї ситуації. Якось так. І це було буквально два дні тому, і ось сьогодні я знову була в цій родині, в цьому будинку. Чоловік взагалі спав, його розбудила донька оця восьмирічна, яка далі продовжила годувати з пляшечки маленьку дитину. Чоловік цей спав, бабуся була в душі, як потім з'ясувалося. І він пішов далі спати, я прибрала, потім приїхала доставка з продуктами, він вийшов, забрав і почав переді мною вибачатися. Просто так, я не знаю, я не впевнена, що на моєму обличчі було щось, якийсь запит, навряд чи. Я взагалі дуже інтелігентна і дуже дружня до людей і взагалі ні про що таке не думала. Але він вирішив, що йому потрібно вибачитись за свою... Він каже, вибачте за сьогодні. Справа в тому, що я всю ніч працював, я мушу працювати для сім'ї, і я прийшов, я повернувся, я закінчив, він сказав, фіні. Я закінчив тільки о сьомій ранку, а це була дев'ята ранку. Тому вибачте, будь ласка, за, за безлад, за те, що я ось вас там неввічливо якось зустрів.
Ось так. І я зрозуміла, що я за своїми якимись стандартами, шаблонами, ну, точніше, я, в принципі, завжди, ну, я знаю, як працюють ці пастки від нашого мозку, так, ці шаблони нам, стереотипами, шаблонами простіше, простіше мислити, тому що це, ну, це наш мозок підкидає нам такі е- забаганки свої, тому що він економить енергію, коли так мислить. І якщо взагалі не замис... ну, не думати, так, не напружувати свій мозок, можна взагалі жити чисто на рефлексах, на якихось реакціях, на негатив, там, позитив, якимись примітивними гормонами, скажімо так. І я завжди знаю, що ось таке там перше враження або якісь свої там уявлення про людей, про яких ти нічого не знаєш, вони часто бувають хибними і можуть бути іншими. Тому і толерантність є правильним підходом. Толерантність і розуміння інших, емпатія, так? Так от, я, звичайно, не була там чітко впевнена в тому, ну, в шаблоні, там, скажімо так, як ці люди живуть, але е, ось, будь ласка, типовий приклад, де я розповідала про те, що я про них думаю, що цей чоловік ось лежить цілими днями, нічого не робить, ось сім'я там якось собі існує, хвора дружина, а ось він... Ну, я про це, мабуть, прямо не казала, але я на це натякала. І ось що ми маємо. Тепер уявлення перевертається, тепер зрозуміло, що цей чоловік, ну, я чомусь так думаю, що він або таксує в Убері, або, ну, якась в нього є нічна робота, підробіток. Бабуся приїхала, мабуть, щоб хоча б ночами бути з дітьми. Дружина знову в лікарні, вона була на вихідних, сьогодні її немає, вона в лікарні, мама хворіє, діти маленькі. Я звернула увагу на поведінку навіть цієї дівчинки восьмирічної, яка дуже допомагає з маленькою, постійно з нею грається, але я побачила, що вона активна доволі дівчинка, тому що вона підтанцьовує, коли там по телевізору якісь пісні співають, дитячий канал. Вона там така ось активно реагує на такі речі, але коли до неї звертається батько, або коли він щось шукає, щось робить, або бабуся, вона прислухається, вона затихає, вона дуже так м'яко, тихо, обережно ставиться до їх прохань. Видно, що сім'я переживає трагедію, таку трагедію, складні часи. Ось що я хотіла сказати. Видно, що в цієї родини справді важка ситуація життєва. Мені їх справді шкода, але я думаю, що все не безнадійно. Бажаю одужання мамі, молодій мамі і всього найкращого для їхньої родини. А вам <laughs> ось так ще раз нагадала і пояснила, що стереотипне мислення, воно шкодить дуже часто. І ось так не можна судити про людей, тим більше, якщо ви про них дуже мало знаєте.
Це я ще й натякаю на те, як на коментарі, які часто бувають під моїми відео, коли люди приходять, зовсім нічого не знаючи про мене, мою родину, і судять поверхово, ображаючи одразу ж мене, мою родину. Ну, це таке. Це окрема дискусія. Як багато з моїх друзів тут на каналі напишуть, що не звертайте увагу, не перед ким не виправдовуйтесь. Я не виправдовуюсь, скоріше пояснюю, як я це розумію, і, можливо, вам теж цікаво почути таке моє пояснення. Добре, дякую, що переглянули це відео. До наступних нотаток і інших відео.